Вітаю всіх у себе на каналі. Сьогодні печу дуже вкусний торт, називається він «Спартак». Це ідеальний рецепт, який перевірений мною дуже багато разів. Тут нічого не треба не убирати, не додавати, все просто ідеально в цьому рецепті. Я вам советую приготувати такий торт і порадувати своїх рідних і близьких. Мені треба 600 грам муки вищого сорту, вона вже в мене просіяна, 1,5 чайні ложки соди без горки, щепотка солі, 3 середніх яйця, 180 грам сахара, 200 грам меду, 100 грам сливочного масла. Якщо нема сливочного масла, можете замінити маргарином, 50 грам какао-порошка. У мене алканізоване какао, дуже темне і хороше. Обращайте внимание на какао, того що від качества какао буде зависеть і вкус вашого торта. Того що у мене колись було какао, то було не какао, а просто із бобової шелухи зроблене какао, але продавали як какао. І ні запаха, ні вкуса не було в цьому какао. Так що це важно. Для крема у мене тут 700 грам сметани. Сметана була рідка, я її відкинула на марлю, вона стекла. Грам 300 ушло, звісно, це треба теж учитувати, того що я взяла, наприклад, 3 пачки сметани по 350 грам, ну це більше кілограма виходить, а в итоге вона стекла, получилося 700 грам. І ще мені треба сливки. Сливки желательно 33%. У мене 30%, не було 33, пів літра. І ще сахарної пудри треба 200 грам. Мені треба каструлька з толстим дном. У мене сотейник в даному случае. Виливаю мед в каструльку. Мед лучше брать цветочный и вот такий жидкий. Пользуюсь нагодою і хочу вам напомнити, що ми пчеловоди і у нас є уже свіжий мед. Тільки чоловік приїхав, привіз мед. Це свіжа качка, майський мед. Ми продаємо його вот таким вот мелким оптом, розсилаємо по Україні новою почтою, Укрпочтою. Якщо ви закажете новою почтою, це буде швидше, але трошки дорожче. Укрпочтою буде трошки медленніше, але дешевше. І ще хочу сказати про те, що раніше ми продавали по 100 гривень кілограм. Зараз ціна дещо піднялась, так як був дуже неврожайний год, не медовий, я би так сказала. Акація не цвіла у нас в цьому році, і меду пчоли принесли набагато менше. Боюся, щоб ми ще їх не кормили, тому що у нас ще, по суті, должен бути ще один взяток цвіточного меду, але так як дощів немає і все сухе стоїть, і ми боїмося, що ми ще їх будемо кормити. Мед піднявся в ціні, за кілограм зараз 130 гривень. Отака 5-літрова каністра.
Ось тут от вес точний 7200, буде стоїть 950 гривень. Кому це інтересно і хто хоче купити такий мед, я під відео оставлю два номера телефона. Це номер телефона буде мого чоловіка і його брата. Ви дзвоніть або на той, або на той. Вони вам все скажуть, розкажуть. Шановна жіночка, я не знаю, як вас звати, я знаю, що ви із Жовтих Вод, ви мені дзвонили, я вам перезванювала, но в итоге я потеряла ваш номер телефона, не можу знайти. Рилась, рилась, і я не знаю, куди я його діла. Якщо вам ще це актуально, то перезвоніть нам. Добавляю сахар, щепотку солі, соду, виливаю яйця, промішую хорошо. Вот так просто разбили яйца и все. И добавляю сразу же сюда сливочное масло. Перемішала і будемо ставити на плиту. І ждемо, щоб сработала сода. Мед хорошо гасить соду. От тільки вона почне отак пінитися, і ми знімаємо з огня, не треба довше держати. От маса, бачите, запінилася. Все, я виключаю огонь. Довше не треба, так як якщо ви передержите довше, воно почне темніти, мед буде міняти цвіт, а нам цього не треба. Нам треба, щоб от така оставалась маса от, желточного такого яєчного цвета, жовтенька. Переливаю в миску. До муки я добавляю какао и хорошо с мукой перемешиваю. Добавляю какао-мучную смесь до яиц наших. Абсолютно все. И ложкой замешиваю. Все хорошо перемешиваем. Все підбираємо з-під низу і наверх, со стенок все. Бачите, яке хороше тісто получилось. Абсолютно не липне до рук. Тепленьке. І йому можна даже і не давати віддихати. Вот сразу я беру, розкатую в колбаску. Цей кусочок тіста мені треба розділити на 11-12 коржів, десь плюс-мінус 100 грам. Каждый кусочек тіста я округляю. Просто вот так на ладошки роблю шарик. Раскатывать коржи я буду на пергаментной бумаге. Бумагу чуть-чуть припылила я мукою. И сверху припыляю мукою, потому что все равно липне до качалки.
Взяла муки взяла буквально 25 грам. Катаем тоненько-тоненько. Все, раскатала я вот так корж. Ставлю кришку. Кришка у мене діаметром 25 сантиметрів. І вот так ножом я обрізаю акуратно.
Не получится.
Накалую вилочкою обязательно, накалуємо вилочкою. І переношу вот так вот на противень. Випікаються ці коржі дуже швидко, при 180 градусах близько 4 минут. Дивіться, того що коржі самі темні, щоб ви їх не передержали, тому що будуть горіли чуть. От я спекла вже 12 коржів. От такі вони хороші, бачите, от такі тоненькі шоколадні коржі. От у мене остались обрезки, це я буду потім измельчать, будемо обсипати бока торта. Зіб'ємо крем. Бачите, що мені дитина вже зробила, поки вона вінчики вже встромила в сметану.
Так надо, ребятам.
Виливаємо наші сливки. Висипаю ванільний сахар, цілу пачку, но якщо є, то лучше ваніль на кончику ножа.
Мама, давай будем вместе сбивать.
І висипаю сахарну пудру. Лучше использовать, конечно, сахарну пудру. Тут 200 грамм у мене. І починаю збивати. Взбила я вот так, бачите, сливки. І тепер буду добавлять по 2 столових ложки сметани.
Да, присылай.
І взбиваю. Боже, вот такий хороший крем получився. Так, дно подложки я чуть-чуть смазую кремом. Це для того, щоб торт не їздив по подложке, не ёрзав. Все, ставлю корж, нахожу середину. Ну і тепер по 2-3 ложки я буду ставити на кожний коржик. Ну і розподіляю крем. Цей торт, він любить багато крема, того економить на кремі не стоїть. Він взагалі виходить такий, знаєте, хоч їж губами його. М'ягенький, дуже ніжний.
От такий торт у мене получився. Я його просто украсила, обсипала зверху крошкою. І у мене є от така, знаєте, пельмені, <laughs> робить пельмені, це я просто приставила і получились такі соти. А зверху кайомочку біленьку зробила кремом, збила кусочок масла із сахарною пудрою і вот так вот чуть-чуть оформила. Розріжемо тортик, подивимося, що там всередині. Ріжеться він дуже м'яко. Украшать ви можете по своєму вкусу, як ви розумієте, знаєте. Я по-простому украсила. Якщо ви хочете торт високий, то коржі робіть, звісно ж, меншого діаметра, і тоді у вас їх буде більше, і торт буде значно вищий. У мене торт, бачите, низенький, але широченький. Такий він м'який-м'який, бачите, який він красивий. Торт дуже вкусний, м'який, шоколадний, він просто тає в роті. Ви можете сміло такий торт готувати на праздничный стол. Я думаю, що гостям вашим понравится. Дуже хороший рецепт, удачне сочетание інгредієнтів, все получается. Вот такий вкусний шоколадний медовий торт получается, торт «Спартак».